Доброго дня, шановні глядачі. Приступаємо ми до декорування. Декорувати будемо офісні приміщення. Ну, не всі, а частично. Частково буде декоруватися акцентна стіна і колона. Використовуємо feidal лаву в кольорі Е918, такий сірий офісний відтінок. Що хочу сказати, перш ніж приступити до роботи, матеріал ми, звичайно, затонували і я його розбавив водою. Чому? Тому що зараз в приміщенні підвищена температура, літо жарко, і матеріал буде швидко підсихати, якщо його не розбавити. Десь процентів 5 води я додав в кожне відеречко, добре перемішали і, в принципі, приступаємо до роботи. От деякий кусок вже ми зробили частину. Що сказати хочу про колони. Потрібно звертати увагу на кути. Коли ми працюємо з однією стороною, наносимо матеріал, так, він виходить, буває, на іншу. І якщо його залишити в такому стані, він підсихає і робиться такими неприємними відшаруваннями. Тому, коли матеріал вийшов, ми його легенько кельмою розгладжуємо. Потім це все з тої сторони ми вже задекоруємо, його видно не буде просто. Наносимо невеликими кусочками, бо, ще раз нагадаю, у нас в приміщенні десь 28 градусів, вологість понижена і матеріал моментально підсихає. Наносимо, розшаровуємо, розтягуємо. Стіни не дуже добре підготовлені, відчуваються на них перепади. Це, звичайно, не є добре для декорування, особливо тонкослойними матеріалами. Але будемо старатися, будемо наносити якось рівномірно, пробувати розтушовувати його. От ми нанесли трошечки матеріалу і моментально його потрібно розтягнути, бо будуть виникати переходи. Цього нам, звичайно, не потрібно. Є різні типи нанесення. Я використовую 1,5 слоя. Тобто я наношу основний слой і потім проходжу, де матеріал вже починає підсихати трішки, додаю і також його розтягую і розтушовую.
Це свого роду економний варіант, але також виглядає дуже гарно. Хтось, наприклад, любить великі помазки, я їх, наприклад, не дуже полюбляю. Я стараюся от великі такі фактурні моменти їх загладити. Тобто повторно проходжу вже по трішки підсохшому матеріалу і якби глянцую його. Тоді виникає оцей оксамитовий перелив, відблиск, і дуже гарно все виходить. Ще хочу кілька слів сказати за контури. Якщо у вас далі йде стіна не декорована, ну, то я зазвичай використовую малярну стрічку. Але основне питання в тому, що дешева малярна стрічка іноді вириває краску. Тому на стрічці не потрібно економити, потрібно брати нормальну, не занадто дорогу, але нормальну середнього сегмента малярну стрічку, і тоді у вас не буде проблем. Бо підходити якось там акуратно, як буває, стараються майстри без стрічки, все одно виходить нерівний стик і портиться враження навіть від роботи. Ми завжди використовуємо її, клеїмо, але я ж кажу, що потрібно використовувати тільки не дешеву, бо вона прилипає, відриває краску, вам потім потрібно це все підкрашувати, лишній час, та й навіть і потім трошки видно ці моменти відривання. По самому нанесенню на стіну потрібно не забувати про основне. Потрібно розшаровувати края, бо поки дійдеш до низу, наприклад, піднявся до верху, там уже підсохло, і потім чіткий переход, його буде видно. Якщо його робити розтушовувати, його видно просто не буде. Я навіть можу собі дозволити порозмовляти, показати це все і потім приступити далі до роботи. А в основному працюємо, розтягуємо і робимо красоту. Наносимо. Трішечки виходимо вже на підсохший матеріал і розтягуємо його. Дехто з майстрів працює пластмасовими кельмами. Я чомусь вибрав для себе і привик уже до кельми з нержавіючої сталі.
І отак ми це все, цей переход вбираємо. Так, що його навіть не видно, що він був. Трішечки затушовуємо вже підсохший матеріал для надання йому зміни відтінку. І працюємо далі. Ось такого плану у нас вийшло декорування стіни. Що ще хочу додати? Якщо ви хочете, щоб був насичений колір, тобто і відтінок зберігався, то звичайно потрібно наносити її в два шари. Бо в деяких місцях є, де тоненький шар декорування лави самої, трішечки як наче просвітляється підложка. Хоча вона у нас в одному тоні, наче схожому, але все одно, якщо нанести два рази, а не півтора, так як ми нанесли, то ефект буде кращий. Але півтора рази економ варіант, я думаю, виглядає дуже непогано. Можна ближче подивитися. Гра відтінків і колона наша. Я всім бажаю вдалої роботи, якнайшвидшої перемоги і робіть, все у вас вийде. Якщо не вийде, звертайтесь до нас. З вами був майстер Віталій. На все добре.